В контексті ситуації в нас дійсно Путін, він випадає як імператор, котрий буде намагатися показати свою сильну позицію за рахунок того, що наразі в нього є зв'язаність по рукам та ногам, тобто ті козирі, котрі ти використовуєш, кидаєш, вони не дають бажаного результату, і ти знову ж таки повертаєшся до старої, гарної старої маніпуляції стосовно ядерної загрози, в реалізацію планів сусідніх країн для того, щоб всіма можливими ситуаціями Україна е, зустріла холодний період е, часу без світла, без ресурсу, без союзників.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Віктор Литовський. Рада вас бачити, пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Це інтерв'ю записуємо двадцять третього вересня, і, на превеликий жаль, зараз стала відома інформація про те, що ворог має певні просування на Дніпропетровській, на Дніпропетровському напрямку та Запорізькому напрямку. Давайте подивимось ці два напрямки, що відбуватиметься там найближчого часу, і, можливо, є ймовірність, що вдасться відбити ці наступи з боку ворога.
О, не найліпший розклад в форматі того, що просування воно дійсно може бути е, незначним, оскільки в нас випадає карта помірності, в нас випадає е, карта паузи. А другий момент, якщо переглядати в форматі розкладу е, на подальшу перспективу, на е, частину ворога, розкладу ворога випадає перевернута карта е, тріумфу. І, в принципі, є комбінація, котра підказує нам, що є можливість стабілізувати процес е, після виходу з затяжного періоду. Якщо дивитися з точки зору найближчої перспективи, я думаю, що м, все ж таки до кінця навіть вересня місяця ми можемо якось стабілізувати ситуацію, лінію фронту, а на деяких напрямах мати навіть перевагу.
Будемо на це дуже сподіватися і надалі проглядати цю ситуацію більш детальніше. А також Зеленський зробив заяву, що цей тиждень є дуже важливим, це тиждень дипломатії, як він сказав, але а, хочеться процитувати, що багато можемо зробити, якщо партнери будуть нас чути і підтримувати. Отже, чи буде ця підтримка, чи почують, чи готові будуть діяти партнери?
Знаєте, будуть слухати, будуть слухати, але слухати і чути різні речі. Тому що з точки зору о, розкладу велика кількість комбінацій, котрі вказують на розмови, на якісь домовленості, на пошуку е, виходу з ситуації, але попри те, в нас випадає досить сталий такий, е, стала позиція в форматі того, що відсутність руху.
Це так.
А друге, в нас випадає перевернута карта пожинання плодів, тобто ті розмови, котрі будуть запропоновані, вони будуть створювати певну ілюзію, ілюзію руху без реального руху вперед. Друге, що мені не подобається, вкотре ми переглядаємо ситуацію стосовно там комунікації, дипломатичних питань, перекручують ситуацію несправедливим чином і намагаються натиснути, шукати, партнери намагаються шукати слабу ланку і чомусь будуть вважати, що слаба ланка саме ми, що на нас можна буде натиснути, можна буде е, знайти якийсь компроміс і знов-таки повторення е, наративів стосовно пошуку миру. Е, карта миру в нас випадає, але е, з відсутністю можливість, можливості ті домовитися із е, картою, котра вказує на розчарування. Попри те, є позитивні карти, це туз пентаклів, грошова карта, тобто буде, будуть намагатися якимось чином відкупитися, дати, скоріш за все, матеріальні важелі впливу, озброєння, але це не про завершення війни, а більше про продовження. І воно, знаєте, з одного боку однією рукою дають, іншою намагаються палицю в колесо ставити для того, щоб о, нас обмежити.
Угу.
Карта дурня – це ілюзія, це якась така маніпулятивна конструкція, е, без, поки що без перспективи дійти згоди і згуртуватися для перемоги спільного ворога, на спільний ворог.
На превеликий жаль, але давайте тоді подивимося, що відбувається з підтримкою Росії. Її партнери російські зараз забезпечують всім необхідним, чи в них теж досить скрутно зараз з цим?
Тут насправді цікавий розклад, тому що партнерство по дурню, партнерство по дурню – це момент того, що в тебе... Е, ми можемо бідкатися і казати, що в нас не найліпші партнери і союзники, але з точки зору позиції Росії, я думаю, що їм не поталанило ще більше, оскільки е, ті домовленості, ті плани, котрі начебто е, пропрацьовані і котрі ворог намагається реалізовувати, він дуже сильно буде розчарований саме в форматі партнерства, бо в контексті ситуації в найнепідходящий момент партнер або партнери або відвернуться, або навпаки будуть робити все для того, щоб ситуація стала ще більш критичною, важкою, і в найвідповідальніший момент ти просто відходиш в бік, відходиш в сторону. Поки це не партнерство, це е, ринок збута, це можливість заробити, це можливість отримати якісь е, винагороди, але е, партнерство дуже ілюзорне і, і з наслідками. У нас в контексті ситуації випадає момент того, що все, що зараз дається, підтримується, воно буде в стократ забрано і е, свідомо будуть гальмуватися процеси для того, щоб послабити союзника як потенційного, потенційного ворога в майбутньому.
Так, дуже хочеться, щоб це відбулося якомога швидше і щоб мало позитивний вплив на подальший розвиток подій. Зараз хотіла ще уточнити одне питання. Була заява про те, що Росія вивела свої війська з території Білорусі, навчання нібито завершили. Хочеться, по-перше, перевірити, чи дійсно всі війська виведені на сьогоднішній день, і чи не буде найближчим часом провокацій зі сторони Білорусі.
Тут ілюзія випадає, насправді, не всі вивели війська, є якісь е- скриті моменти. Другий момент, все одно в нас є карта плану, карта плану на перевернутий мир, на, по карті страшного суду і на підвішений стан. Далі в нас випадає карта вежі, тобто план е- Не про мир, про розхитування ситуації, котре буде стосуватися не тільки України, але й європейських країн, тобто або всіх країн одночасно, тобто як карта страшного суду. Повішений – це стан підвішеності, стан, котрий буде потребувати більше часу і може знаходитися в, так, в такому, в такій позиції досить, досить довго. І карта вежі все одно швидка зміна ситуації, швидки, швидка зміна перебігу подій, маніпулятивні якісь процеси або о, провокації з боку Білорусі, котрі будуть стосуватися не тільки України, а й, але й з високою долею ймовірності інших європейських країн.
От давайте зараз про європейські країни і поговоримо. Росія продовжує запускати дрони. Стало відомо про те, що над військовою базою в Норвегії вже літали дрони. Що далі? НАТО і далі буде е, мовчати, бездіяти? Росія продовжуватиме поки що ці провокативні дії, чи Росія взагалі планує, можливо, вже і атакувати, починати атакувати міста європейські, як це було з Польщею?
В нас випадає циклічність як повторення ситуації, як продовження ситуації. Я думаю, що і далі будуть моменти впливів на європейські країни в форматі е, певних е, вкидів, інформаційної пропрацьовки. Це можуть бути не тільки дрони, але й е, скрита якась агентура, котра скритим чином впливає. Тобто карта необмеженого вибору, вона м- дає певний карт-бланш для Росії, Росії для впливу на європейський простір. А перше, це момент внутрішніх чвар, це момент того, що Європейський Союз покаже, що він, ну, не дуже союзний між собою, і що є, о, коли починається пошук і питання матеріального характеру, кожен буде намагатися відірвати якмога більший шматок собі на користь. Другий момент, з точки зору е, зміни, е, повинні бути якісь жертви, тобто не просто обстріли, не просто літанина, не просто запуск ракет або дронів, а повинні бути жертви тільки після того, як будуть е, включений до цих ситуацій людський фактор, ти починаєш хоча б якось адекватно реагувати е, на ситуацію, хоча спільності якоїсь єдиної позиції за розкладом не випадає.
Будуть намагатися усіма можливими засобами відтягнути початок війни і відтягнути свою безпосередню участь і участь свого населення в цих процесах. Але це ілюзія, ілюзія того, що можна якось домовитися, відтягнути. Ти, е, зараз Європа, вона проходить всі стадії тяжкої хвороби. Тобто спочатку ти не віриш, потім ти починаєш якимось чином домовлятися, торгуватися, шукати, шукати варіанти, як вплинути інакше.
Мгм.
Але ця пухлина, вона послідовно стає все більшою і виключно радикальні інструменти, важелі впливу можуть вплинути на перебіг подій і стримати е- цю хворобу.
Шкода, що ці радикальні кроки вже зараз не застосовують, а чекають більш болючих ударів. Тим не менш, впливу на це зараз ми сьогодні не маємо. Хочеться поговорити, прочитала заяву аналітика військової розвідки С Ш А про те, що Путін не просто погрожує, він готується до ядерного удару. Чи дійсно йде на сьогоднішній день підготовка до ядерного удару і чи може він відбутися найближчим часом?
З точки зору ймовірності того, що відбудеться найближчим часом, карта вежі в нас випадає в перевернутому стані. Це гарна карта в форматі того, що можна поки подалі е, ховати йодид калію, але е, в контексті ситуації в нас дійсно Путін, він випадає як імператор, котрий буде намагатися показати свою сильну позицію за рахунок того, що наразі в нього є зв'язаність по рукам та ногам, тобто ті козирі, котрі ти використовуєш, кидаєш, вони не дають бажаного результату, і ти знову ж таки повертаєшся до старої, гарної старої маніпуляції стосовно ядерної загрози.
Мгм.
Трійка жезлів – це як новий початок. З іншої мови, можливо, з якимось тестуванням, випробуванням, спробою показати, що це не блеф, а реальний, реальний важіль впливу, котрий ти будеш мати можливість використати. Але я думаю, що тут питання якраз до союзників. Союзники не будуть в захваті від такого, союзники Росії не будуть в захваті від такого перебігу подій. Дуже велика кількість розмов, дуже велика кількість маніпуляцій, відсутність руху і дій, але е, емоційний, емоційний е, стан Причому тут питання навіть не до України, а до європейського простору. Він буде не найліпшим чином впливати на перебіг подій, тому що вони розуміють, що вони не контролюють ситуацію, і у них наразі немає важелів впливу, котрі вони, точніше, вони є, але вони їх не хочуть використовувати.
Угу.
А, тому, якщо, якщо резюмувати, маніпуляційні процеси, вони будуть відбуватися без негативних наслідків і без руйнівних процесів, як маніпуляції.
Давайте також подивимося, яким буде останній тиждень вересня, що чекає на Україну, які застереження є на цей тиждень.
На жаль, в нас перше, що випадає карта страшного суду, котра попереджує про високу ймовірність все ж таки масованих обстрілів, і карта зірки, вона попереджує, що в ворога залишається той самий план, котрий він використовував і на попередній місці, на попередніх тижнях. Друга складова, котра мені не подобається, це моменти, карта мага. Ти намагаєшся використати всі важелі впливу маніпуляційного характеру, зовнішні, внутрішні, тиск або втручання в реалізацію планів сусідніх країн для того, щоб всіма можливими ситуаціями Україна е, зустріла холодний період е, часу без світла, без ресурсу, без союзників. Пожинання плодів випадає в перевернутому стані, що є доброю картою в форматі того, що незважаючи на те, що ворог буде старанно намагатися реалізовувати цей план, бажаних плодів та результатів це не принесе. Але е, тиск і напруженість, стан нічного жахіття, він е, все ж таки буде транслюватися е, в нашому середовищі. А друге, ну, знову ж таки, карта страшного суду і карта вежі зазвичай вона попереджує про високу ймовірність масованих обстрілів, причому я б зосередив би увагу на середині тижня і ближче до вихідних днів, оскільки випадає е, трійка кубків, трійка кубків, карта праздності, зазвичай вона якраз і попереджує про високу ймовірність загроз напередодні вихідних днів або наприкінці, наприкінці робочого тижня.
А, ну і карта страшного суду, вона попереджує про саме масовані обстріли або обстріли, котрі не будуть зосереджені на якомусь конкретному місці, а коли одночасно в зоні ризику можуть опинитися декілька міст одномоментно.
Не хочеться завершити на негативі. Давайте подивимося, можливо, обміни полоненими відбудуться найближчим часом, або ще хороші новини для України, які могли б трішки зарадити.
Стосовно обмінів, дуже дивні, дивні розклади, тому що на, на початку місяця, коли ми переглядали, місяць ще не добіг кінця, але вже стрімко добігає. А, повинно було бути як два епізоди, котрі, ну я не знаю, я не відслідковував, але мені здається, що поки не програлися ці епізоди. І в контексті ситуації, якщо ми дивимося стосовно обмінів, в нас випадає, в нас випадає момент, котрий знову ж таки вказує про два епізоди потенційні, пов'язані з обмінними процесами. А, хочеться, щоб це все ж таки розклад програвся до кінця місяця. Існує ймовірність про те, що можуть бути два епізоди, пов'язані з обмінними процесами саме тих, хто зв'язані по рукам та ногам. Є момент пропрацьовування ситуації, але з певним пробуксовуванням, але перспектива при цьому все одно випадає пряма, і обміни повинні бути. Більше того, мова йде не тільки про обміни, обміни військовополонених, але й висока доля ймовірності про, про те, що буде якась ключова ситуація, котра буде стосуватися цивільного населення, не військовослужбовців, а ті, хто є наразі заручниками режиму, причому не в форматі військового, а саме цивільного населення. Перспектива випадає пряма, і я думаю, що все ж таки до кінця місяця ці ситуації вони програються позитивним чином для нас.
Будемо дуже-дуже сподіватися на це, чекати повернення наших українців додому. Дякую вам, Вікторе, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за цей прогноз, дякую за ці попередження важливі.
Дякую вам, бережіть себе і до нових зустрічей.
Так, хочу нагадати вам, любі наші глядачі, що у Віктора теж є свій ютуб-канал, є інстаграм, доєднуйтесь, всі посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу «Поговоримо плюс». Пишіть коментарі, якщо є питання, можете їх теж писати нижче під цим відео. Бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.